Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось таке питання, яке ви мені написали стосовно міста Очаків. Це місто обстрілюють з Кінбурнської коси, руйнуючи місто. І було таке запитання, коли орки-рашисти підуть з Кінбурнської коси і обстріли припиняться. Так, давайте подивимось ситуація, яка місто Очаків, ситуація протягом, давайте, до кінця року, до кінця цього календарного року 2023-го. Військова ситуація. Чи тривають обстріли? Ну, так, як і було, на жаль. Так, як і було. Продовжується. Продовжується. І, на жаль, от місто руйнується, воно буде ще будуть руйнування, на жаль. Ситуація така, що доведеться приймати ці зміни, які відбуваються. Ну, от причину обумовлені зв'язки, от, з минулого на майбутнє. На жаль, ще іде воно. Не дуже нестабільна ситуація, на жаль. Дуже нестабільна. Получається, от воно, от, знаєте, от як перевертається з ніг на голову, з голови на ноги. І ця ситуація ризикована, ну, ще багато страхів людям принесе. Ще буде. Ще буде, на жаль, вибачайте, я не люблю таке говорити, але я маю сказати правду. І дивимось, коли припиниться, тобто коли орки підуть з Кінбурнської коси, що має трапитися? Я не знаю дати по таро, це там не написані. Тому я можу просто спробувати подивитися якісь події, які будуть супроводжувати ухід, або будуть як передвісниками уходу орків з Кінбурнської коси. Які події стануть передвісниками уходу руських з Кінбурнської коси?
Початок блокування і їх. Дивіться, коли буде початок їхнього кінця, якщо взяти коротко, якщо взяти розширено, коли їхнє, скажімо так, стабільне окопування, ну, де вони окопалися, буде зруйновано. Іншими словами, коли наші сюди дойдуть, до них дойдуть, коли наші до них доберуться, коли звільнять цю Кінбурнську косу. Розумієте? От почнеться руйнування їхнього там такого стабільного стану, руйнація їхнього зупинки там. І вони будуть змушені кинути зброю і піти. Або в полон, або далеко-далеко за руським кораблем. Ну, мечі – це більше холодний період показаний. Мечі. Що тут ще можна сказати? Що коли вони підуть, коли їм буде настільки важко, що вони не зможуть чинити опір тому покаранню, яке на них насувається. Знову ж таки, вони там будуть до тих пір, поки наші туди не наблизяться і не почнуть їх вовтузити. Таке відчуття, що їх мають вовтузити в спину, коли наші зі спини. Я не знаю, як розташована ця Кінбурнська коса, але має бути таке, що щоб наші почали, ну, зайшли ніби як з тилу і почали їх вовтузити в спини. Ну, от якось чи вони їх візьмуть в напівоточення наші зі спини, а з вашого боку теж почнеться обстріл. І того вони будуть ніби як у кільці обстрілу. Це як котел називається, чи як, ну от щось таке. І для них ця ноша буде настільки важкою, що вони, ну, не зможуть протистояти.
Ну, от коли їхня влада там, володарювання на тій косі буде знищено. Ось так в мене вийшло. Ну, в більшості тут показано в мене, дивіться, холодний період. Дивіться, від холодного періоду до теплого. Мечі – це зима, жезли – це весна. Тому можна так сказати, якийсь перехідний період буде. Від зими до весни. Ось так виходить. Бо тут мечі і тут жезли. І це не буде раз і все. Це буде, ну, якби тривати затяжно, коли вони будуть, орки будуть під обстрілами. Має накалитися дуже сильно для них ситуація, щоб вони, ну, взагалі були неспроможні чинити якийсь опір. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!